У Черкасах вшанували загиблих у одній з найбільш трагічних подій в історії нашої війни з росіянами. До Дня пам'яті загиблих під Дебальцево у місті пройшли пам'ятні заходи. Тоді, у лютому 2015 року, у районі Дебальцево загинуло 110 українських військовослужбовців, 270 було поранено. Віддали свої життя і двоє черкащан – Ігор Бойко і Віталій Вергай. До меморіального комплексу загиблим за незалежність і цілісність української держави представники влади, суспільства, рідні загиблих воїнів поклали квіти, а представники українського духовенства помолилися за живих захисників та виконали літію за полеглими бійцями. Згадували значення операції під Дебальцево.
Тоді були надзвичайно серйозні переговори, і той момент, як ми довго протримаємося, це в першу чергу в переговорах давало можливість нашій країні вибороти собі кращі позиції.